Всім привіт.
Всім привіт. Друзі, невеличкий відеозвіт для вас, для тих, хто замовив розсаду полуниці. Часу раніше знімати не було, та і зараз не особо часу. Є невеличкий відеозвіт. А... Ну, я думаю, що все нормально, в принципі, але гербіцид мій не спрацював. І мені прийшлось дерти руками. Зараз я буду проходитися по сортах, побачите. Оці міждуряддя. За сьогодні я п'ять сортів продер руками повністю. Тепер тут чисто. По боках, ну, в першу чергу я йду. Середнє міждуряддя, бо тут більше всього розсади закладено було. Коли все пройду, почну йти по боках. <clears throat> Гербіцид Мастак і Харума не спрацював взагалі ні на що. І бризкав я двічі, і другий раз по холодній погоді, там плюс дев'ятнадцять, тобто отак. Ось Амі росте. Звичайно, що поки що здається, що не густо, але якщо задуматись, то у полуниці ще рівно місяць на те, щоб розростися. <laughs> Більше розростися, скажімо так. Бачите, тут продер квіки. Тут продер квіки вручну. Вона трошки як погуще остальних смотриться почему-то по розсаді. Завтра полуниця отримає, я сьогодні отримую зарплатню, заробітну плату, і завтра покупаю для полуниці підживлення, стимуляцію роста, профілактику від хвороб. І я завтра, мабуть, зніму відео, покажу вам, що я там накупив. І м- є покручені листочки на деякій полуниці. Я почав зривати і дивитися їх, а там, коротше, лазять жучки. Надо протравити, не знаю, чим, актоцидом или... Ой, забув, господі, як вона. Як вона? То, що ми бризкали. А, Актара, Актара. Так, Амі, Квікі, Альба. От на Альбі є покручені листочки. Будемо пробувати лікувати, вбивати паразитів. Ось так, блін, бур'ян, бур'ян пропустив один. Так, тут та ж історія. Дивіться, оцей проход. Ось просто для контрасту. Оці бур'яни, оці по міжряддях були побризкані мастаком і хару, харумою. А отут я побризкав сплошного дійства гербіцидом в цій ділянці е, цим аргументом. Дивіться, просто тут, тут стояли бур'яни більші, ніж оцей. Е, тут ця щариця стояла. Дивіться, просто її вже тут нема. Ах, не везе мені з гербіцидами вибіркової дії чомусь. Щось, може, неправильно роблю, неправильно, може, їх підбираю. Ай, нічого, якось буде. Так, Апріка. <clears throat> Багато вусів ще не прирослось, багато вусів накидано, ще там не зав'язалась рослинка. Все воно заросте. Сподіваюсь, я рву... Ну як я міг це пропустити? Сподіваюсь, я рву а, бур'ян останній раз в цьому році на ній. Потім уже буду рвати, коли буду її викапувати. Ну, точніше, я даже сказати не копаю, а видьоргую її. Такий у мене спосіб. Апріка. Е, погано, погано справи з Мурано. Я її не буду показувати, вона зараз поливається, вона в бур'яні. <clears throat> Я поливаю спочатку, щоб легко бур'яни дерлись. І цей. Ану, збігай, ану, сорви, сорви клубничинку. Не бойся. Та більшу можеш зірвати? Мурано. На. Щодо Мурано, друзі, кому принципово мати саме Мурано, саме ремонтантну полуницю? На всіх точно не вистачить, я вам кажу, вона погано усується, як і будь-який ремонтантний сорт. Ті, ті замовлення, які перші є, і в них вказано, замовлено Мурано, то там достанеться людям, а іншим ну просто і тупо не хватить мене фізично. І поганенько діла з Азією. Бачите, залисини є такі. Щось вона, обично вона дуже агресивно кидається вусами. Ну, зараз наче нормально, але багато неприросших. Теж є покручені. Будемо лікувати. Це Азія. <clears throat> Оце я її прорвав последню. Ось гляньте, які у мене колінка гарні. На колінах лазив. От. Ну нічого, все розростеться. Як кажуть, що, що получимо, все наше.
У мене є
Що в тебе є?
яєчко.
Ще зірвав?
Да.
Мурану, да? А ну кушай, показуй, як ти кушаєш. Кушай большу. <laughs> Як ти кусаєш, якщо тебе зубів нема. <laughs> Надо, кстати, на рентген.
О, я у мене зуба.
А ну, улыбнись, улыбнись. Не ростуть зуби. Ви випали верхні зуби, не ростуть. Надо на рентген до стоматолога. Подивитися, що там в тебе.
Хм.
<clears throat> Надіюсь, все хорошо, просто зря ми переживаємо. Ось такі справи, друзі. Ось що маємо з полуниці, я її поливаю, бачите, бур'яни убираю, буду її лікувати, профілактувати. Все, все поки що йде, йде за планом. <clears throat> Розсада буде. Постараюсь завтра зняти відео, а, ну, показати, що, що я купив і наскільки я продвинувся. Завтра я починаю, відвезу сім'ю в гості там до куми і починаю з Федеріки. Це Федеріка, ось заросша. Так само по центру проходжу, потім переходжу на Мурану і на Флоренс. О, ну, кстати, можна ще глянути піти на Флоренс. Ну, <clears throat> я не хочу відео знімати кусками, тому що в мене нема часу монтувати. У мене ще куча роботи. Можливо, я і сьогодні на Федеріку піду. Зараз быстренько, быстренько вас побіжали, побіжали. Не біжить? Ах ти, блін.
Так, тут на Флоренс м, більше якась пирія. Нема вообще березки. Е, ну, є пирій. Ну, що березку хреново рвати, що, що пирій. Ну, тут отак. Пока ще заростає. Є такі острова зарощі, і вони розширяються. Тут пока свободно вона розпустилась. Ну і опять же, оця дорожка, вона вилізе на всю цю дорожку, мені треба буде прям, прям на ній рвати бур'яни, щоб не мішало. Так, тут. Фу, що я так. Я сьогодні за день стільки не сказав слов, як оце зараз на відео вам аж, аж задихався. Нормальок. <clears throat> Нормальок. Мощна, конечно, Флоренс, така вона здоровезна. Буде і Флоренс. Конечно, тут не буде. Це все, що тут попита- попитається вирости. Цей хворост, ну тут нічого буде брати. Ну, вон це самий большой маточник, хватить її з головою. Ти що, ще не доїла?
Я ногу зарвала.
А. Все, друзі, пока-пока.
Таке таке.